Не дивлячись на те, що їх мало, але їх навіть моментами буває чутно на О С К «Металіст». Чегурко отримує м'яч від Синиці. Ну, до речі, втрату Краєва пов'язують із тим, що Краєв недостатньо нібито відігравав у обороні. А тут зараз подача дуже хороша, Синиця можна забивати і робить рахунок один нуль. Олег Синиця, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять забиває. Олег Синиця забитим голами нашому поєдинку. двадцять третя хвилина нашого матчу, один нуль. Якщо у першому турі харків'яни не забили у першому таймі, то тут уже бачимо сумбур у обороні П Ф К Суми, незіграність. І у результаті цей пропущений м'яч так технічно, майстерно зіграв Олег Синиця у цьому епізоді. Але не варто розслаблятися харків'янам, ми вже говорили і всі прекрасно знають про те, що Суми попередні два тури також пропускали першими. Але потім збиралися із силами і відігравалися. Думаю, про це говорив неодноразово. Бачимо у повторі зараз цей гол. Синиця на техніку зіграв, обвів він цим ударом Анатолія Старущенка. Пощастило просто. Там о, дуже майстерний у Волині Денис Кожанов. Загалом плеяда гравці, які грали у Європі, які грали у прем'єр-лізі свого часу, повернулися до Луцька. І намагатимуться разом із командою. Дві хвилини, як бачимо, компенсував арбітр до першого тайму. Тож ще дві хвилини футболу у нас буде на О С К «Металіст». Можна зараз на Чегурка пенальті. Залізобетонний пенальті є у нас і... І перший гірчичник у цьому матчі. Перша жовта картка від Геннадія Серпутька. Здається, Ярослав Рафальський, ні? Давід Кохія. Кохія, який не проявляв себе належним чином у цьому першому таймі. У підсумку ми бачимо, він ще й підводить свою команду, хоча підводить не на сто відсотків. Цей пенальті можна ще й не забити. До м'яча підходить Олег Синиця, і він зараз має шанс зробити дубль. І ще й забити такий важливий, до речі, Кохії також дісталося, ми бачили, на стегні у нього така рана була. Ну що ж, Олег Синиця проти Анатолія Старущенка. Хто ж буде переможцем у цій дуелі, у цьому двобої? Чекаємо на свисток від Серпутька. Тож Синиця розбігається, куди буде бити? Серпутько, ми бачимо, перепрошую, не Серпутько, а Старущенко відбиває цей удар. І Кохія, який помилився у епізоді, коли збив гравця харківської команди, подякував зараз своєму рятівникові.
Дійсно, Фернандо показав у тому матчі проти Агробізнеса, що може бути таким собі диригентом. Та стрімка та просто блискуча контратака, я думаю, це одна із кращих контратак, яка загалом була у цьому сезоні у першій лізі. Вона виявилася до того ж результативною. А тут зараз Синиця проноситься лівим флангом, накручує своїх двох опонентів, закручує до штрафної, можна забивати! Ні, перепрошую, це не був Синиця. Синиця зараз поміняється флангами із Романовим. І знову та сама зв'язка спрацювала. Знову Олег Синиця, дубль. Прекрасно. Це просто супер. За позицію я спочатку зреагував. Не помітив одразу, що Романов та Синиця помінялися флангами. Хоча це традиційно для них обох. І тут бачимо знову Романов. Двадцятка на десятку навішав і знову той сам, такий самий майже навіс. І знову на виконання, і знову Синицю ніхто не накрив із захисників П Ф К Суми. І врешті-решт є для Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять ця перевага, цей упевнений гандикап, який вони так кортіли мати ще у таймі першому. Але у підсумку замість сорок п'ятої плюс першої маємо другий гол на шістдесят четвертій хвилині. Сергій Золотницький, він майже не підводився на ноги цього поєдинку. Як не показують о, лаву запасних Сум, він сидить і спокійно спостерігає за цією грою. Синиця. На Калюжного передача. Прекрасний пас вирізає зараз Калюжний на... Як зараз не забитий Синиця, хет-трик! Третій гол від Олега поєдинку, і це просто неймовірно. Це просто феєрія, і ми вітаємо Олега Синицю. Я думаю, він же зараз є стовідсотково найкращим гравцем цього поєдинку загалом, не лише у складі Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Не вдалося Коваленку, якому піхав, як кажуть футболісти, як кажуть загалом футбольні люди, Сергій Валяєв відзначитися, хоча момент був у нього також дуже прекрасний. Але натомість вдалося завершити цей епізод, логічно завершити Олегу Синиці, і у підсумку ми маємо третій гол, хет-трик від цього гравця. Дивимося зараз. У повторі якраз Олег Синиця розпочинав цю атаку і із самого флангу пронісся, як бачимо, до тієї ударної позиції, з якої і завдав цього влучного пострілу. Не нервуючи, спокійно, знову на виконання, вже втретє поспіль, до речі. У такому юному віці, в якому перебуває Олег Синиця, це, звичайно, прекрасно. двадцять два роки цьому гравцеві. До речі, одного дня вони народилися із Луїзом Фернандо. Луїс Фернандо також взяв участь у цій атаці. Дякують йому за це партнери по команді. Ну, а тут у цьому штрафному біля м'яча знаходиться Іван Калюжний, двадцять перший. І що це зараз було? Такий несподіваний розіграш від Калюжного. М'яко, до речі, закидує непогано. Зараз на Синицю можна покер! Синиця робить покер! Що це відбувається? Четвертий гол!
П Ф К Суми. Неймовірне соло від десятого номера Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Майже без емоцій. Я думаю, він сам не, не зовсім розуміє, що зараз відбувається, але ці чотири голи від Олега Синиці – це результат дуже такої важкої праці у цьому поєдинку. І після такого в'язкого, після доволі засушливого першого тайму, ми бачимо просто прорив. І ви знаєте, я так трохи усміхнувся після того, як Калюжний не зовсім незграбно так розіграв цей штрафний з першої спроби. Але потім я вже зрозумів, що це такі напрацювання на тренуваннях. Жодного офсайду у Синиці не було, міг би він зараз віддати передачу на Луїза Фернандо, але вирішив довести справу самотужки. чотири нуль. І зараз можна почути, як О С К «Металіст» вітає тріумфатора цього поєдинку. Тож і зараз не варто говорити. Бачимо, три хвилини компенсував все ж арбітр до нашого поєдинку. Говорили ми з вами, чи має сенс взагалі компенсований час за такої ситуації, за такого розвитку подій. Але, як бачимо, все ж має. Якщо підсумовувати цей матч, то ми з вами дійсно бачили яскравий футбол з однієї сторони. Ох, як зараз гол престижу! Є гол престижу і, до речі, від Вадима Яворського забиває. Саме зараз десятий номер за П Ф К Суми, і Вадим Яворський відзначається в третьому матчі поспіль. Ну це вже розслабленість, звичайно, на цей, цей м'яч ні на що не впливає. Дивимося у повторі цей епізод. Вже розслабилися захисники. Жданов, Поспєлов, Ємельянов не втримали своїх опонентів. Ярославу, перепрошую, Вадиму Яворському, так, нічого не залишається зробити, окрім як забити у цьому епізоді. Бодай один м'яч. Розмочити ситуацію. О С К «Металіст» навіть жодним чином не зреагував на цей гол. Просто притих на якусь секунду і все.